Всім привіт! Golf 7 не працює обдув лобового стекла. Зараз буду розбирати і все по ходу показувати. Почав з панелі. Зараз знімаю цю кришку, зняв, просто пальцями знизу підковернув, відкрив цю кришку, і вона знялася. Зараз одразу викручую цього вінтика, знімаю цю бокову кришку і переходжу до бардачка. Знімаю тут, і знизу три вінтика, і зверху три вінтика. Знімаю дисковода. Так. Ось тут маємо фіксатор. Погане світло. Я заправив ось такого. Тут заправив, тут, тут. Воно відійшло. Зверху рукою взяв за цей пластик. І помалу і знизу, і зверху почав двома руками тягнути. І так помалу, помалу і знялось так сюди. Маю вільний доступ до бардачка. Зараз відкручую знизу і збоку цю кришку, відкидаю фішку від подушки безпеки і добираємося сюди до цього сєрвопривода. Відкрив бардачка, зараз знімаю CD цей. Не було в мене ніяких приспособ, таких, щоб цих ключів, то обійшовся старим пінцетом, роздвинув, розрізав його. Так, раз сюди, другий сюди. Нажав, потягнув і маю вільний доступ. Зараз витягую, відсоєдняю фішку і розбираю далі. Маємо ось провода і відводимо і бачимо зараз вінтик, який тримає бардачка. І ось раз, два, три і знизу ще два або три. Знімається доволі просто, тут під кожним цим фішкою, можна так сказати, є зачок, легенько нажали, витягнули. Тут така касета, типу зажим. Принажали, відключили, і CD у нас відключений. Кладемо на сторону. Далі відкрутив всі вінтики, все. Зараз повинно рухається вже. Дивлюся, ось скинути треба.
І просто зняти. Винтики сильно не розганяємося, бо треба від'єднати шлангочку від холодильника і до лампочки бардачка. І все, у нас бардачок знятий. Зараз в мене тут одна штуковина вилетіла і зразу вставлю. Як зняли бардачок, всі вінтики відкрутили, не забуваємо, треба відключити патрубок від холодильника. Ось він, і кабель від лампочки. Тепер у нас бардачок вільний. Підтягуємо. Все. Маємо доступ. І ось цей сервопривод мені треба дістати. Відкрутив я два вінтики від сервопривода. Заслонка була, зараз покажу, в якому положенні. Ось в такому положенню. Отак десь. Сервопривод зараз покажу. Включаю ось обдув, він взагалі не реагує. Далі. Беру пальцем, сам пробую, чи не заклинена заслонка. Хоп, поставив верхню це положення. Включаю обдув лобового стекла. І якщо чути на камеру, то шум. Перемога. Міняємо сервопривод, і поломка вирішена. Все.